Два рази на рік обухівських хлопців, як і всіх юнаків призовного віку, закликають здійснити свій військовий обов'язок. З весняною призовною кампанією Обухівський райвійськкомат впорався на відмінно, відправивши в армію п'ятдесят два юнаки. Планове завдання на осінь теж виконане у повному обсязі. До Збройних сил України з понад дев'ятисот юнаків Обухівщини вже відібрано сорок три представники. Варто зазначити, що кожного року медики призовної дільниці спостерігають погіршення стану здоров'я наших юнаків.
Погіршується. Можливо, це із-за того, що вони ведуть менш активний спосіб життя, більше просиджують за комп'ютерами, не займаються фізичною підготовкою та спортом. Це можуть підтвердити також і лікарі, тому що перед початком призову ми збираємо всі списки юнаків, які знаходяться або на диспансерному обліку, або перебувають на обліку у лікарів-спеціалістів по тим чи іншим хворобам. Дуже велика кількість і навіть виникає така даже стурбованість у призовної комісії юнаки, які мають схильність до вживання наркотичних засобів, до вживання алкоголю. Всі ці списки у нас теж знаходяться, і з цими юнаками проводиться безпосередня робота як і лікарями, так і <clears throat> військовослужбовцями військового комісаріату щодо агітації їх ведення здорового способу життя.
Однак разом із непридатними для військової служби юнаками на медогляд приходять і цілком здорові призовники, котрі можуть поповнити лави частин спеціального призначення.
Але разом з тим є дуже велика кількість юнаків, які систематично займаються спортом, підвищують стан свого здоров'я. Безпосередньо от під час осіннього призову вже у нас є чотири призовника, які заздалегідь вже побували в військових частинах, там, де вони будуть проходити військову службу, здавали там заліки з фізичної підготовки, здавали тести. Ну, от. І їм було дано відношення безпосередньо до проходження служби в цих військових частинах. Це е, частини спеціального призначення, яке розміщено в місті Очаків.
Загалом наш райвійськкомат комплектує частини сухопутних та аеромобільних військ, а також ряду інших служб, а саме:
Військово-морські сили, це хлопці будуть проходити службу на кораблях, а навіть і на підготовці проходження служби на підводному човні Запоріжжя, які вже запустили в експлуатацію. Також у нас близько двадцяти п'яти відсотків юнаків, які будуть проходити службу в внутрішніх військах, які розташовані безпосередньо в місті Києві.
Вибір юнаків йти до армії чи закосити від неї щороку турбує працівників райвійськкомату. Цього року певна кількість юнаків в той чи інший спосіб ігнорує відвідання призовної дільниці. Представники останньої стурбовані цією ситуацією. Разом із дільничними інспекторами в серпні в Українці вони проводили планові обходи квартир потенційних призовників, роздаючи повістки. Практика подібних обходів, можливо, торкнеться і Обухова. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».